Всім привіт, народ, слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. І сьогодні, як ви вже зрозуміли, відео про прощання з нашим тим червоним монстром, який відпрацював нам вірою і правдою цілий сезон кукурудзи. Ну, колеса не беремо в рахунок, тому що ми бачили, що там така проблема є, і ми були готові до цього. Отож, друзі, така історія. План дій такий. Мойка, підбиття підсумків за і проти е, отакого виду бункера перевантажувача, тому що в коментарях в мене було чимало срачів. Дуже багато людей топили за Кобзаренка. Дехто занадто впертий, навіть не знаючи, що це за апарат, навіть не маючи змоги спробувати чи подивитися на нього, казав, що краще Кобзаренка нічого немає, бути не може. А, <laughs> дивний, як на мене, люди, але то така справа. Менше з тим. А, миєм, я так думаю, що я тут мав би справитися доволі швидко, тому що тут нема дрібничок, тут самі бляхи. І шуруємо на Золочів. По дорозі на Золочів будемо з вами говорити про плюси-мінуси. Підіб'ємо підсумки взагалі по сезону з кукурудзою. Ну і такі от, знаєте, буде інформативне відео, водночас драйвове. Так що не перемикайтесь, додивляйтеся до кінця, підписуйтесь на канал і ми беремося до роботи потихеньку. Ну, тут, як бачите, хлопці мають ще такий курган з кукурудзою. Це сира кукурудза, яка піде на сушку ще. Там дуже багато людей питалося, де наші зіли. Зіли працюють як бджоли в вулику. Ну і сушка. Так і не попала мені кадр в цьому сезоні. Працює в поті чола. Ну і ми ще зараз там трохи робити. Так, все, друзі, Назарко береться до роботи з каратом. Підчепив, показав, що як до чого, куди їхати, що робити, як і на що. Бо сьогодні в нього такі маленькі кусочки, а, скажімо так, для набуття досвіду. Ну і беремося за мойку. Трошечки треба попотіти, правда, коло того всього. То вже навіть мені хтось керхера зайняв, нічого, зараз відберемо. Е, повезло то, що він без болота. Доволі сухий сезон вийшов. Е, не треба буде там щось супер-пупер е, вимивати. Бляхи поздуваємо, всередині злиємо і чистеньким поїдемо.
Думаю, що все буде чітко, друзі. Як вам? Розказуйте свої враження. Давайте перед тим, як я свої підсумки підіб'ю, в коментарях е- розказуйте свої враження про того червоного монстра. І розказуйте, як він вам в роботі, як він вам з вигляду, плюси, мінуси. Давайте знову розпочнемо всякі срачі про Кобзаренка. То бандура, ні? Бандура фест. Так, взуваємо бахіли. Плаща треба брати не буду. Бахіли треба взяти. Сухі ноги то запорука безболісного потім миття. Мається на увазі, що не захворієш. Як тільки промочив ноги, рахую, побачите. Так що якось так. Один є. Тепер ще другий. Чікс. Чікс. І тут шнурочком підв'язати, аби не злітали. І буде ляльон.
Все, друзі, приступаємо до даровання.
Залізти в тих бахілах.
Через що я і плаща не брав? Красненько йде. Так. Роботи тут небагато, але її треба зробити. Спочатку змочимо, а потім будемо мити. Так. Ну, скажімо так, весь час щось бракує, як не одного, то другого. Виключили щойно було світло на годинку часу. Був перекур, ну а зараз перекурили, пообідали і можемо працювати далі. Всередині вже мало що лишилося. Зараз приїде Бодя і будемо з надвору обмивати. Так, друзі, Бодя приїхав мені трошки допомогти, аби швидше було. сто п'ятдесятка стоїть в черзі зразу за мною на мойку.
Зараз ми, щоб я не, ну, просто нереально досягнути нормально, щоб помити. Просто Бодя зараз під'їде, з ковша вершечок помиємо. А тут вже що нижче, то без проблем домиємо з землі. Ну і труба. Труба вигрузна, друзі. Також хочеться помити з- зверху. Файн. Бодя якраз має вільну хвилинку, не загружає сушку. То я його і використовую. О.
Так, от і все, Бодя мені круто, круто допоміг. Якби не Бодя, мучився би я довго і нудно, а так основну висотну роботу ми зробили і лишається тільки знизу. Швиденько робота йде, друзі. Я думаю, хвилин з тридцять-сорок і буде квітка. Ну ще, правда, треба трактора трошки сполоскати, бо не гарно буде. Такий гарний червоний бункер, а трактор буде грязний, правда? Беремося до роботи далі, друзі.
Так, друзі, все, завершив я. Т сто п'ятдесят на черзі. Тут все, що міг відмити, все відмив. Окрім свого писка. Тут завжди така історія є, як в тракторі миєш драбинки з болотом, то все летить назад. Нічого, зараз ми помиємось. Ну а тут, наскільки мав змогу відмити без хімії, настільки і відмив. Добре, що хоч гаряча вода була, порішала нам дуже багато питань. Передягаємося, миємося і прямо на Золочів. Ще далека дорога сьогодні, так що не перемикайтеся, насипайте вподобайок, далі буде цікаво. Так, може звітом не злетите, поки я їду по тих горбах. Е, обіцяв я вам, скажімо так, свій відгук про того червоного монстра, який ззаді. І хочу сказати, що я абсолютно довольний, що ми його попробували. Я абсолютно довольний, що він попав до нас в руки. І відпрацював він нас отако на славу цілий сезончик з кукурудзою. Ну, скільки там тої кукурудзи у нас? триста гектарів неповних він відпрацював. Тому, о, ну, скажімо так, досвіду я набрався достатньо, щоб щось можна би було оперувати про даний е- а, апарат чи агрегат, як би так правильно сказати. І попрацювавши минулого року з бункером від заводу Кобзаренка, бо я можу тільки від нього відштовхнутися, бо я з ним мав справу. І так чи інакше він самий, напевно, розповсюдженіший бункер в Україні, тому о, доцільно би було з ним порівнювати. То що я хочу сказати? Я вже то неодноразово казав, але так в підсумку, так чи інакше, треба щось... Тихо, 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 тихо. Такі добрячі горбаки. Хочеться акуратно їхати. Тому якось так. І щоб ви не впали. Тому якось так, дивіться. Одна вісь в будь-якому випадку краще, ніж дві осі. Е, хоч і площа е, опори буде, буде приблизно співставима, саме пляма контакту, но тягнути оцього бункера легше, ніж завод Кобзаренка, тому що колія ширша, так чи інакше менше йде е, продавлення в ґрунт вниз. І якщо він йде поверху, я говорю про рух по полі, по перезволоженому полі, так як ми працювали в цьому сезоні, е, то тягнути його однозначно легше. Розвернутися з ним легше, тому що він, ну, ося, ось не буде пере, пере, йти відносно другої і не буде створювати лишніх перешкод. Я думаю, це і так зрозуміло. А, труба в нього вигрузна, по діаметру ширша, тобто вивантаження йде швидше.
Що я ще хочу сказати? Труба йде під кутом більше допереду, і я, щоб подивитися, куди я вивантажую, дивлюся в бокове вікно, а не в заднє. Тобто мене не болить так шия. Це немаловажливий факт, до, до речі, друзі. Е, що ще такого класного я можу в ньому сказати? Е, в принципі, по плюсах, які я розказав, все. Мінуси два. Нема регулір... Нема регулювання капелюха на вигрузній трубі, такі як є в Кобзаренка, чи такі, як і в інших бункерах перевантажувача. Це один мінус. А другий мінус – це його е, велика ціна. От і на цьому мінуси його закінчились, наскільки мені відомо. Може хтось ще може назвати якісь мінуси, охоче послухаю, буде цікаво подискутувати з вами в коментарях. В принципі, як і вся техніка HORSCH, доволі прикольно зроблений. А, ще один плюс величезний його. Це широка колія. В Кобзаренка там ми влізаємося вроді би в два вісімдесят чи в два дев'яносто, то тут десь три п'ятдесят чи три сімдесят, десь так. Тобто сантиметрів вісімдесят він ширший, тому він набагато стійкіший на наших склонах і перекосах. В наших умовах це теж мега важливо, тому, друзі, кажу зі своєї точки зору і не, не думайте, що якщо я сказав в порівнянні, що HORSCH кращий, то вже апріорі Кобзаренко гамно. Ніколи я такого не сказав і не скажу. Це хороший добротний бункер а за адекватною ціною, за адекватною якістю і, в принципі, прийнятна машина. Но, ще раз кажу, враховуючи той фактор, що ми самі працюємо, то я тоді буду підбирати під себе е- цю техніку, яка мені зручна. І він мені зручніший. Це два самих важливих фактори по зручності – це вигрузна труба і широчезна колія. Я, Тарас мені навантажував неодноразово його повністю з кабанчиком зверху, і я по таких наших горбистих полях і розвертався, і там були такі виїзди на дорогу з величезними перекосами. Ним би хоч колихнуло, розумієте, я знаю, з чим порівнювати. Він стоїть на ногах просто моценно. Я розумію, що і таке можна перевернути. З дуру можна все, що хочеш зробити. Але по факту то, що я помацав, то, що я попробував, він просто бомбезний. Отож, хто там збирається чи в роздумах на, на рахунок такого бункера-перевантажувача, рекомендуємо. Ми ж, в свою чергу, поюзали його.
Рік пройшов, зараз на зиму купляти сенсу нема. Та й, знаєте, як би, як би то не парадоксально звучало, грошенят все одно е, є брак, тому хоч і є і ціна, і, і є урожай дуже кльовий, класний, а хвости минулорічні ще беруться, ще тримають нас е, за собою, тому всього на раз не накупишся. Будемо приймати рішення на другий сезон, може щось придумаємо. Побачимо, друзі. Но однозначно це буде щось типу HORSCH, типу джей ен ем, типу Kinze, на одній осі, е, зручне. А, ще один плюс, це е, нема повздовжнього шнека, як в більшості бункерів перевантажувачів. Вони йдуть конусний і довгий, і низом йде шнек, який доставляє зерно до того вже вигрузного шнека. Це додаткове травмування, додаткові редуктори, додаткові запчастини. Тут же ж конусний бункер і знизу йде тільки один шнек і все. Таке далеко не на кожному бункері є, таке є на Хоршу, таке є на джей ен ем, далеко не на всіх Кінзе. Тому це теж величезна перевага в плані, якщо би ти хотів працювати з соєю чи з горохом, та й кукурудза, коли вологість менше двадцяти двох, також має здатність е- травмуватися, колотися. Це, це наші втрати, тому ми їх також повинні враховувати. Тому якось так. От такий мій відгук. Ну а зараз ми шуруємо, вже в'їжджаємо на трасу, говорити на трасі не буде можливості, тому а, зустрінемося вже на території Золочів Т Х. Не перемикайтесь, насипайте вподобайок, додивляйтесь до кінця, ну і підписуйтесь, друзі. Попереду ще е, добрий шмат сезону, попереду є ще мені що вам розказати. Ну і є дуже багато підписників, які е, слідкують за моїм каналом саме через майстерню, ту, тому і скоро в них буде золотий час. Переберемося в майстерню, будемо продовжувати наші старі проекти, розпочинати нові і працювати далі. Так що працюємо, друзі. Так, друзі, ну, трошечки проїхавши по трасі, починаєш кайфувати. Набрав собі свою крейсерську швидкість і шуруєш. Машини обганяють тебе одна за другою. Але то нічого. Дивіться, знаєте, що я вам ще хочу сказати зі своєї манери їзди. Я навіть по трасі, от зараз траса ідеально рівна, я навіть по трасі не їду з максимальною швидкістю. Максимальна швидкість трактора сорок два кілометри на годину, я їду тридцять п'ять комфортних, так щоб він не гудів лишнього. Починаєш їхати там сорок чи тридцять вісім, він вже, вже починає там мости, коробки там починати гудіти. А я собі набрав комфортний звук трактора, який мене влаштовує, і собі їду. Нехай я там приїду, там, не знаю, за десять хвилин пізніше чи за, за півгодини пізніше.
Але я собі спокійно їду в кайф, можу з вами говорити, а не, не перекрикувати. І взагалі собі я себе почуваю комфортно, техніка себе почуває комфортно, і від того вона буде служити довше, друзі. Люба техніка, не тільки саме даний трактор. Тому, як би там не було, старайтеся а, з шаною поставитися до техніки, і вона вам віддячить сторицею. Меншими ремонтами, кращою а, роботою і, і все решта від того відповідне. Тому якось так. Лишається нам десь навскидку кілометра чотири до бази компанії Золочів Т Х. Я думаю, що кілька хвилин та й, та й по всьому. Включимося вже на місці. Так, друзі, ну що, поки я доїхав, поки ми відчепили, ніж взяла за очі і треба втікати назад. Так я нічого тут не познімав, ну, але тут особливо нічого і не помінялося. Якусь техніку допродали, якусь довезли. Купа червоних залізяк. Кому цікаво, звертайтеся. Золочів Т Х має дуже багато техніки HORSCH. Все, друзі, дякую за увагу. Дякую, що були з нами цілий сезон кукурудзи. Ставили лайки, коментували. Ну а ми будемо наразі прощатися. Будьте здорові і слава Україні!